Доброго дня! Сьогодні на нашому подкасті в нас в гостях юридична радниця РОДІНА Аліна. Тому сьогодні в нас питання всі стосуються юридичного напрямку. Якщо будуть ще якісь додаткові питання після перегляду, задавайте, ми обов'язково на них відповімо. Привіт!
Привіт!
Розкажи, будь ласка, трошки про себе.
Я Аліна, я юридична радниця.
Як давно ти займаєшся питанням допомоги для сміливого кроку, питаннями щодо оформлення всіх документів, необхідних для протезування?
Близько року назад ми почали процедуру отримання дозвільних документів, і наразі я здійснюю певний супровід у юридичних питаннях щодо протезування і взаємодії з органами державної влади у цьому питанні і відповідними іншими органами.
Скажи, будь ласка, які потрібні військовослужбовцю документи мати для того, щоб розпочати протезування?
Ну, по-перше, слід зазначити, що на сьогодні законодавство мало розділяє в питаннях отримання такої допомоги між цивільними особами та військовослужбовцями. Відповідно, будь-яка особа, яка має травму, да, або не має якоїсь кінцівки, вона може звернутися за такою допомогою, і держава відшкодує вартість встановлення протезу. Однак щодо військовослужбовців, да, є окремі нюанси. Наприклад, якщо ми говоримо про подачу військовослужбовців документів до медичного закладу, до відповідних органів, які здійснюють, які виготовляють направлення на протезування, то це має бути паспорт України, да, загальний обсяг документів, паспорт України, громадянина України, ідентифікаційний код відповідно. Також на сьогодні вийшли певні зміни, і якщо раніше потрібно було обов'язково довідку МСЕК чи ЛКК, то на сьогодні це може бути висновок мультидисциплінарної команди там з реабілітації. Звичайно, якщо за наявності там особа вже має інвалідність, вона може надати посвідчення, яке підтверджує її інвалідність, якщо ми говоримо про цивільних осіб. Військовослужбовці, вони подають додатковий перелік документів, оскільки вони мають особливий статус. Тобто, наприклад, це довідки про обставини травми, які зазвичай видаються військовими частинами, да, на підтвердження того, що особа отримала таку травму при виконанні нею військового обов'язку, при там, не знаю, поранення, контузії, каліцтво і тому подібне. І також це військовий квиток. Якщо говорити ще про цивільних осіб, це може бути довідка про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи. Тобто загально це такий же перелік документів, як і цивільні особи, але з певними доповненнями через статус військовослужбовця.
Якщо військовослужбовець не має змоги особисто подати документи в державні установи, які дають електронне направлення для протезування подальшого, Чи може якась інша особа здійснити ці дії замість нього?
Ну, по-перше, особа може подати такі документи онлайн, особа може так через представника подати документи, в залежності, знову ж таки, від обсягу дієздатності, да, умовно, або, наприклад, за довіреністю.
Угу.
Тобто така можливість на сьогодні існує, це не є проблемою.
Розкажи, будь ласка, що таке постанова 518 і чим вона відрізняється від 321 постанови?
На сьогодні, як я вже зазначала, є певні особливості протезування цивільних осіб і військовослужбовців. Якщо ми говоримо про 321 постанову, це загальна інформація для всіх, для дітей, неповнолітніх осіб, для цивільних осіб, для осіб, які отримали поранення внаслідок збройної агресії, для осіб, які вже мали до цього інвалідність, і для військовослужбовців. Тобто 321 постанова, вона охоплює загальну, всіх осіб з інвалідністю. Якщо ми говоримо про 518 постанову, там є певний перелік осіб, кого вона стосується. Тобто це військовослужбовці Збройних сил України, прикордонники інших правоохоронних структур, тобто пов'язаних осіб, пов'язаних з виконанням бойових, да, умовно, завдань і спеціальних категорій. Ще, якщо говорити про 518 постанову, вона є дуже точковою в плані, тобто сама назва постанови, вона говорить про те, що особа забезпечується новітніми засобами технологій протезування. І, відповідно, таке протезування, воно здійснюється за певними підставами. Тобто особа, по-перше, повинна мати певний статус, да, військовослужбовця, особа повинна мати певний встановлений діагноз. Не всі діагнози підпадають під цю постанову, і є окремий законодавчий акт з відповідними медичними діагнозами, за якими особа може отримати відшкодування за цією постановою. І, відповідно, різняться протези, які особа може отримати по 321 постанові і по 518 постанові. Тобто, якщо візуально навіть будь-хто відкриє ці дві постанови і почне порівнювати ті протези, які пропонуються для відшкодування по 321 постанові і по 518, то це зовсім різні. Тобто по 518, да, вони призначені для занять спортом, наприклад, якісь, ну, умовно, це, на мою думку, певні модифікації протезів, які забезпечують більш, ну, не комфортне, а більше можливостей.
Скажи, будь ласка, наскільки я знаю, по 518 також можуть цивільні отримувати такі новітні протези, там, наприклад, для бігу чи плавання. На яких умовах це відбувається?
Ну, по-перше, ця постанова містить перелік, потрібно в кожному індивідуальному випадку в цілому переглядати, да, чи підпадає особа під певні критерії. Відповідні органи Спеціалізовані органи, вони можуть, да, надавати там направлення, довідки про необхідність забезпечення такої особи новітніми засобами, да, там для бігу, для плавання і тому подібне. Ну, тими, якими особа там для спорту професійного використовує.
Тобто я вірно розумію, якщо, наприклад, людина з ампутацією там кінцівки професійно почала займатися, там, наприклад, якимось там видом спорту та їде там на змагання, і організація, яка її там фінансує, направляє на змагання, да, може давати направлення на протезування за новітніми технологіями, і протезний центр має можливість таку людину пропротезувати, якщо навіть вона цивільна. Тобто, якщо їй це необхідно, обґрунтувати.
Так, потрібно, ну, насправді, дійсно, в кожному випадку дивитися індивідуально, тому що в цілому 518 постанова, вона доволі, ну, знову ж таки, точкова, і вона, ну, підтвердження професійності, да, занять спорту, підтвердження там, ну, не статусу змагань, а, ну, професійного статусу змагань самих, да?
Угу.
Тобто є ж різниця, коли особа там, не знаю, їде на олімпійські, да, умовно, ігри і там футболом хоче займатися просто на стадіоні.
Угу.
Ну, це я так умовно.
Зрозуміло. Якщо пацієнт отримав там травму, да, йому ампутували кінцівку, він протезувався, але він до отримання травми їздив за кермом, мав водійське посвідчення, його дії. Він просто сідає за авто і їде, як і до цього, чи йому потрібно якісь зробити дії?
Звичайно, все одно впирається в документи, да? Тобто такі особи, які втратили кінцівки, вони, ну, от на момент протезування в цілому вже отримують посвідчення особи з інвалідністю. І, відповідно, документи потрібно оновити. Ну, у відповідності до статусу такої особи, оскільки така особа, вона має певні обмеження в керуванні автомобіля і, ну, потребує підтвердження такого статусу через документи. Тобто особа звертається в сервісний центр, надає певний перелік документів запитуваних, і вона, ну, відповідно, оновлює ці документи.
Угу. То в них там є певні переваги, да, які їм надає держава. Тобто там інвалідні місця вони мають право паркуватися, але якщо в них там встановлені, да, там знаки, ну тобто багато ще є там і обмежень для них, тому треба, я так розумію, після отримання протезу все ж таки оновити ці документи, вірно? Так.
Звичайно, відповідно, ну, як би це не звучало, як би це не було, статус особи з інвалідністю, він все-таки накладає певний відтиск на житті, і все це впирається перш за все в документи. Да? Тобто особа має переоформити документи, відповідно, да, вона там повинна в подальшому пристосувати транспортний засіб до своїх потреб.
А у нас ще є питання щодо протезування дітей. Взагалі там відбулися, я знаю, якісь зміни в протезуванні. Скажи, будь ласка, що саме змінилося в постанові щодо протезування дітей?
Щодо дитячого протезування слід зазначити, що раніше гранична вартість протезів вона була значно нижча для дітей, чим для повнолітніх осіб. Відповідно, коли уряд вніс зміни в постанову, він збільшив вартість відшкодування за протез, які встановлюються для дітей. Тому що, фактично, насправді, все-таки об'єктивно ця вартість, вона десь була співмірною як з протезами для дорослих. І наразі на сьогодні, да, урядом прирівняно вартість протезів для дітей до протезів для повнолітніх осіб.
Це чудово, тому що, звичайно, ми також робили протезування дитини, і дитячі протези не дешевше ніяк комплектуючі, ну, взагалі нічим не відрізняються, а то й дорожчі, тому що вони більш рідкісні.
Угу. Так, да. Да, бо в них певна інклюзивність, от, вони, да, їх мають достатньо високу вартість, навіть порівнюючи з протезами для дорослих.
Угу.
Тому це цілком вже давно логічний крок, і це нарешті прийшло <laughs> до нас. Насправді процедура отримання всіх дозвільних документів для підприємства, яке планує здійснювати протезування, або яке там здійснює протезування, вона є поетапною. Наприклад, не наприклад, а фактично потрібно, перш за все, підприємству бути в реєстрі осіб, відповідальних за ведення медичних виробів у обіг. Тобто особа будь-яка, вона може зайти в цей реєстр, вбити назву чи код ЄДРПО, чи, не знаю, наприклад, модель свого протезу виробника, і їй виб'є, вона побачить, чи є це підприємство в цьому реєстрі. Відповідно, якщо, наприклад, особа, яка планує протезуватися в тому чи іншому протезному центрі, ввела і їй не видало це підприємство, тут вже повинна <laughs> закластися певний сумнів. Наступним ще можливістю, якою може скористатися особа для того, щоб перевірити, де вона може запротезуватися за державний кошт, є на сьогодні інтерактивна мапа протезних центрів, і вона може, в принципі, зайти і подивитися. Да? Тобто вона там доволі така дійсно графічно інтерактивна, і там розбито по областям. І людина може зайти і подивитися, де вона може запротезуватися за державний кошт.
Вона оновлена, тобто, да?
Да, вона систематично оновлюється, і підприємство, яке здійснює протезування, ну, зазвичай воно це в інтересах його звернутися, щоб бути в цій, так би мовити, мапі.
Протезування там ділиться, да, там на верхні і нижні кінцівки за новітніми технологіями, з електроміодатчиками, там без електронного живлення, воно так називається, якщо я не помиляюсь.
Угу.
Тобто це все підприємство отримує окремі ліцензії на такий вид протезування, так?
Ну, в народі це ліцензія, насправді ця інформація, вона вноситься в цей реєстр. Тобто процедура така, що підприємство внесло там зміни щодо, ну, наприклад, протезування верхніх кінцівок або протезів нижніх кінцівок.
Угу.
Зміни внеслися, потім це підприємство, ну, це в інтересах підприємства потім там повідомити фонд соціального страхування осіб з інвалідністю, але да, якщо людина хоче подивитися, ну, які протези може надавати підприємство, вона заходить в цей реєстр і вона дивиться. Тобто, да, тобто, фактично, якщо протезний центр здійснює протезування певних кінцівок, то ця інформація обов'язково має відображатися. Якщо ця інформація не відображається, то, перше, в цілому ну, протезування неможливо, да, законно. По-друге, особа не отримує відшкодування за встановлений протез по тому чи іншому протезу, да, наприклад, там верхньої, нижньої кінцівки, якоїсь кисті і тому подібне.
Дякую тобі велике, що ти сьогодні до нас завітала і дуже змістовно відповіла на всі питання. Якщо у нас будуть ще додаткові якісь питання від глядачів, я буду дуже тебе просити, щоб ти потім в індивідуальному порядку, там, можливо, в коментарях відповідала на них, добре?
Добре.
Сьогодні з нами була Родіна Аліна, юридична радниця, тому дякую вам за увагу, до нових зустрічей!
Па-па.